Друзі, всім привіт! Кацапи, якщо ви дивитеся це відео, то одразу гортайте далі. Ідіть ви нахуй зі своїми тупими коментами. Гребане москальйо. <clears throat> Так, друзі, зробив ось такі гільзочки. Хотів вам показати. Це хлопці <clears throat> з фронту присилають. Роблю такі всякі цікавинки. Намагаюся продати, але щось поки що не дуже йде. Продаю з метою, щоб аби хлопцям тоді донатити ті кошти. Ось така красунька. Та, а це у нас виходить губки, а на них череп. Ну, обичні жіночі губи. Або чоловічі. Це ось тут такий череп в береті зроблений. Це латунь, як бачите. А ця стальна. Тут ось такий череп у вигляді тризуба зробив. Тому, якщо у вас є бажання допомогти коштами, будь ласка, пишіть, запитуйте. Вартість одної гільзи чотириста гривень. Якщо вам дуже захочеться, то зроблю ще скидочку. Пишіть в коментарях, також підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу.